Так, доброго дня, шановне панство, ми з України. Отже, друзі, доходимо ми майже до фінальної стадії виготовлення причіпа, покраски. Тобто все ми вже доробили, зробили отаку драбинку спереді, щоб можна було, ну, водієві стати на драбинку, розмотати там брезент буде колись. Ще до цього поки трохи не доходимо. Тобто, отак, що доробили? Ну, все, 5 клапанів, як балакались, засови. Значить, страхувати це все буде отакий ось палець вставлятиметься отак в трубу, вгору, трошки ще незручно. Отак, типу, раз. І буде отак стопоритися. Довжина цепка відрегульована таким чином, що якщо карабін зачеплений, оцей ось карабін зачеплений за оце, ну, він не даватиме пальцю вилізти вгору. Тобто на КАМАЗі ми вже поїздили, трошки все нормально працює, така система засовів, все нормально. Тобто, ну, отак як-то. Поки стадія погрунтували його, зараз підемо п'ємо чайку і красимо. Погодка дала нам сьогодні 7 градусів, всередині у нас працює термопушка, зверху накрито там брезентом, тобто, ну, таке градусів 10-15 точно металу є. Працює отака он термопушка там на 5 кВт, ну там тепленько всередині. Зараз п'ємо чайку і далі покраска буде. Фарба. Фарба та сама, що і на КАМАЗі. Я зараз десь ось знайду ґрунт, верніше, не фарба, ґрунт. Розбавляємо його трошечки з розріджувачем. Ну, такий ось отакий антикорозійний 992, коротше, ґрунт. Так. Ну, поки що пауза, вже зніму остаточне відео, як викрасимо повністю його. А, всередині не добалакав, всередині ми ж зробили під 90 градусів розкоси. Ну, хорошо, зараз буду всередину, поп'ємо чай, лізтимемо всередину, всередині зніму, теж покажу. Поки пауза. Так, друзі, забрались ми всередину, почали ґрунт робити всередину. <coughs> Так, ось драбинка, що ми зробили спереді, тобто, щоб через передній борт можна було перелізти. Не знаю, знадобиться чи ні. Зробили, значить, по краям чи поверху зробили три отаких дуги посередині, щоб для підтримки брезента. Буде ще стяжка, я думаю, тут. Далі зробили два отаких розкоса. Для чого це все зроблено? Цеп і стяжка отака з навіски з трактора, з задньої, з МТЗ.
Для того, щоб вирівняти 90 градусів, якщо просто стяжку одну посередині отут кинути, воно просто буде боки тягати і не буде 90 градусів. А так ці цепи будуть не заважатимуть, якщо треба буде там ковшом грузити. Їх можна в будь-який час зняти, якщо потрібно буде щось погрузити. І ну, тобто вони тримають оці 90 градусів, щоб платформа не деформувалась під натиском зерна. Так, далі, що, сама покраска, як це все відбувається? На дворі сьогодні 7 градусів, трошки дало, ми термопушку під низ переставили, вона теплим воздухом обдає прицеп. Як ми фарбуємо? Отже, вийшло так, що, ну, від початку того, як ми привезли цей метал, і до дня покраски, пройшло десь місяців два. Ну, ми не кожен день працювали, тобто відволікались на інші роботи, і метал трошки взяла іржа. Значить, що ми зробили? Придбали таку щітку м'якеньку, була жорстка, вона нам не понравилась, йожика, там хто їх ягами називає, хто як попало. Отака жовта, це не з нержавейки, а вона така тоненька. І нею вона м'яка, гарно почистили, повністю обійшли весь кузов, не багато це часу зайняло. Зігнали іржу і потім просто сухою тряпкою це все діло протерли. Ґрунт антикорозійний, тобто він, я думаю, триматиме якусь там ймовірність там іржі. Ну і не вічна ж все одно покраска. Так, отже, якось отак. Поки що пауза. Далі вже як повністю зеленим покрасимо прицеп, потім уже зніму відео, покажу. Там подушки ще ж варювати треба буде, поки ми не забули про них. Все, друзі, всім пока, пауза. Так, отже, опять всім знову всім привіт. Доробили ми вже прицеп, мать би Бог любив, вже задовбав він, блядь. Так, поварювали ми отут подушки. Що ми зробили, значить, яким чином? Підмостили ми сюди 6-мм пруточки на всі чотири опори, опустили, поставили на них платформу, ну і цим самим завищили і трошки підняли, ось подушки повварювали отаким ось чином. І виходить, ну, всі 10 подушок ми їх кинули. На кругові було то їх тут 4, але за рахунок того, що ми оці косинці повварювали, оті косинці, подушки більше ніяк поставити по дві, ну, тобто буде по одній. Але на всю площу так само 10 подушок ми поставили. Варили їх, ну, в принципі, зараз будемо пробувати все це діло опускати і грузитись кукурузою вже. Ну да. Получається, що ми зробили? Убрали ці підставки, і зараз опори просто в воздусі вона висить. Тобто вся платформа зараз вимощена на подушечках, воно так красиво. Тобто не достає на вуха. Можливо, коли зараз загрузиться прицеп, воно до вухи достане. І тут так само є зазор, там воно не лежить на ньому. А лежить отак он на подушках. Тобто все шикарно. Зараз будемо грузитися.
Так, перша вигрузка після капремонту прицеп.
Щось дале, а?
Воно як повен буде, нормально буде.
Дома.
Да. Тобто практично з одною рукою зліз із ступеньок. Так, ну що, на цьому <laughs> серія відео закончена про ремонт прицепа. Ми то ще трошки хочемо модернізувати, зрізати оцю плиту, поставити сітку, ззаді отбойник зробити. Але я думаю, це потім окремим відео як зніму. Всім добра, все буде Україна.